Лише тисячу дев'ятсот гривень за цілий лот з десяти ось таких ось позицій. Це у нас будуть дитячі плюшеві, ось такі класні комбінезони Lily and Dan. Деякі йдуть модельки в упакуванні, можуть йти без упакування, можливо, з бірочками. Одиничка виходить в цьому лоті з десяти позицій лише сто дев'яносто гривень. Дивимось, склад у нас це сто відсотків поліестер, буде м'якеньким, теплим, швидко сохнути і класно зігрівати саме в цей е, такий суворий час, так сказати. Оєкотекс стандарт сто, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Дивимось, ось таких печивок буде найбільше у нас. Також будуть ось такі санти. Вони йдуть на різні розміри. Дивимось, ось так зроблений капюшон Санти, прикольно. Розміри від дев'яносто другого до сто сорок шостого, сто п'ятдесят восьмого. Класний розмірний ряд. Можна одягнути як і е, дитину, так і підлітка. Дивимось далі. Можуть попадатися подекуди ось такі бетмени. У нас все на манжетиках, понизу і поверху. Далі може бути ось така феєчка. І нагадаю, лот з десяти позицій тисяча дев'ятсот гривень. Далі ось такий людина-павук у нас буде. Модельки як на хлопців, так і на дівчат. Далі тут у нас зібраний цілий світ Дісней. Дуже м'якенький, тактильно приємний такий плюш. Далі Скай. Ось така у нас буде. І у нас тут буде Ельза і Анна. Класна, актуальна пропозиція. Купуйте лише за тисячу дев'ятсот гривень десять позицій в такому лоті. Класна пропозиція, актуальний товар. Заробляємо разом!